Всім привіт! Ну, з другої спроби нарешті я доїхала оглянути озиму пшеницю. А сказати, що я трішки посивіла, поки їхала, <clears throat> це нічого не сказати, бо польові дороги після дощу, і в мене не сильно проходна машина, бо минуло я застряла трошки, прийшлось витягувати. Цей раз приїхала, хоча калюж набагато більше, руки трошечки помітно, що хвилювалась. Але не суть. Зараз вийду, взяла собі лопатку, зараз розкопаю, гляну, як там корінець. І покажу наш маленький перший досвід з однією цікавою культурою бобовою. Тому виходжу, перевертаю камеру, може бути поганий звук, бо вітерець. І так, трішечки свіжо сьогодні. Ну, не скажу, що холодно, у нас на термометрі показує 5 градусів. Перевертаю камеру, запаслась лопаткою. Зараз будемо робити великі-великі розкопки. От ходжу трошки далі, бо тут з краю, ну, понятне діло, що все хорошо, бо в два ряда. Зараз. Ну, і от така картинка у нас спостерігається, щось не фокусується. Угу. Непогано. Зараз розкопаю. Тут нагадаю, не нагадаю, я скажу, посів був, так, протруїли 14-го, десь 15-16 вересня. Протруєний Кайзер, Антал, насіння Турбо і Планта ПЕГ. Зараз розкопаю корінець. Подивлюсь. Так. Ну, волога є, бо я ж кажу, зараз ось їду, калюжі і дощик, і зараз накрапать починає. Так, що ми маємо? Вау. Вау, вау, вау. Ну, то, що вона покущилась, це видно і ось так. Корінець такий добротний. Хорош, хорош. Ну, дивлячись, що сіялось воно в суху землю, то дуже-дуже даже непогано. А не знаю, чи встигну, чи ні сьогодні поїхати показати вам іншу пшеничку. А, до речі, це пшеничка низькоросла, Фелікс, перша репродукція. Низькорослих у нас ще не було. От цікаво буде, як вона буде, покаже себе. Ось. А є ще друга пшеничка від компанії Лімагрейн. Якщо встигну доїхати. Там все шикарно, красиво заряджено. Там протруйка імпортними протруйниками і пшеничка, по-моєму, Перша репродукція. Я дякую вам за увагу. Діліться своїм досвідом, як у вас зараз з пшеничкою, як по опадам, бо знаю, південні регіони дуже боялися багато хто сіять, бо там засуха страшна була. А друга частина, друга половина <laughs> людей, які не боялися, посіяли ріпак. Тому молодці.